Який він хороший хлопець. Я хотів поганятися з ним, але вирішив не робити цього.
Чи було у вас повідомлення для Володимира Путіна після вашої зустрічі з Володимиром Зеленським і як пройшла ця зустріч?
Я думаю, зустріч пройшла добре. Подивимося, що станеться в найближчі кілька днів. Ми, мабуть, дізнаємося багато чого. Я був дуже розчарований, що ракети летіли з Росії, але що ракети летіли, дуже розчаровує. Подивимося, як буде. Ситуація в Ірані, я вважаю, що ми діємо дуже добре. Думаю, угода буде досягнута. Це трапиться, це трапиться. Впевнений, що це відбудеться. Ми матимемо, ми матимемо щось без необхідності починати кидати бомби всюди.
Ви довіряєте президенту Путіну?
Скажіть це знову.
Ви довіряєте президенту Путіну?
Я дам вам знати приблизно за два тижні.
Як це?
Було дуже приємно його побачити тієї ночі. Я був дуже гордий за тебе. Вони вивісили твоє фото. Усе. Дуже гордий за тебе.
Що вони сказали?
Я його знаю.
Що він... Що Зеленський сказав вам, що вас запевнило?
Це було не те. Просто дивіться, у них важкий шлях попереду, гаразд, і у нас була гарна зустріч. Це була гарна зустріч. Це була чудова зустріч, я вам кажу. Це найкрасивіший, найкрасивіший офіс, який я коли-небудь бачив. Це було прекрасне, прекрасне. Він був дуже, ну, знаєте, дивіться, він, він хоче зробити щось добре для своєї країни. Він думає, що робить гарну роботу і працює старанно. Побачимо, що станеться. Це дуже складна справа.
Що він вам сказав, пане президенте?
Він сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він говорить це вже три роки. Розумієте? Йому потрібно більше зброї, і ми подивимось, що станеться. Я хочу побачити, що станеться стосовно Росії, тому що Росія була здивована та розчарована, дуже розчарована, що вони здійснили бомбардування тих місць після обговорень.
Ви збираєтеся знову поговорити з Путіним?
Так, я зроблю, я зроблю.
Чи говорив президент Зеленський з вами про Крим?
Ну, він це зробив дуже коротко, але Крим був відданий Бараком Хусейном Обамою і Байденом. Це одинадцять чи дванадцять років тому. Це було давно. Я не знаю, як можна порушувати питання Криму, тому що це було давно. Ніхто не згадував про це дванадцять років, і тепер вони згадують. Ні, я сказав йому, я сказав йому. Можливо, ти можеш повернутися до Обами і запитати його, чому вони це віддали. Вони віддали це без жодного пострілу, до речі.
Що ви...
Що ви хочете, щоб Володимир Путін зробив?
Що ж, я хочу, щоб він перестав стріляти, сів і підписав угоду. І ми маємо умови угоди, я вважаю, і я хочу, щоб він підписав її і завершив це, і просто повернувся до життя.
Які каральні заходи ви зараз розглядаєте щодо Росії, аби продемонструвати підтримку?
Ну, я можу зробити багато речей. Я не шукаю, щоб це робити, але в мене є багато е-е, сили. Ви знаєте, ми побудували Сполучені Штати. Я думаю, що зараз нас більше поважають як країну, можливо, ніж будь-коли раніше. Ігор більше немає. У вас є хтось, хто знає, що він робить, на відміну від попередника, який не мав уявлення. Тож, ви знаєте, я просто хочу це завершити. Я хочу завершити ситуацію з Іраном, якщо зможемо. І в нас є інші речі теж. Знаєте, у світі вистачає проблем. Ви знаєте, коли я пішов чотири з половиною роки тому, я пішов і скажу вам, у нас не було жодної з цих проблем. Хороша новина в тому, що витрати значно знизились, продукти харчування подешевшали, ціни на яйця знизилися, бензин значно подешевшав. Все знижується, все виглядає добре. Це мита, які сильні. Це ми отримуємо багато грошей з тарифів. Ми втрачали багато до того, як я прийшов сюди. Ми втрачали мільярди доларів на день. А тепер у нас справи йдуть чудово, і ми ще навіть не розпочали. Ще. І з часом ми значно знизимо податки для громадян нашої країни, тому що гроші зараз надходять від тарифів так добре, що я зможу знизити податки до дуже великої міри, а можливо майже повністю.
Пане президенте, ви постійно кажете два тижні про президента Путіна.
Продовжуйте.
Що таке два тижні? Дайте нам, яка фактична дата, який графік?
Ну, два тижні, два тижні або менше, і якщо трохи більше на той час, я кажу, але ви знаєте, вони втрачають багато людей. У нас помирає три тисячі, чотири тисячі людей кожен тиждень. Це багато людей, щоб втратити. Ви можете уявити батьків, які махають з України і з Росії, махають своєму синові, коли він від'їжджає. І знаєте, через тиждень він мертвий на полі бою, весь розрізаний і порубаний. Я бачив це. Я бачу, я бачу супутникові знімки. Вони жахливі. Вони жахливі. Я б сказав, гірше не буває. Частини тіл лежать всюди. Мені навіть не хочеться на це дивитися. Частини тіл лежать по всьому полю. Що вони роблять? Це б ніколи не почалося, якби я був президентом.
Чи стали ваші стосунки з президентом Зеленським кращими тепер, коли...
Він в овальному кабінеті.
Думаю, так, але знаєте, справи ніколи не були погані. У нас була маленька суперечка, тому що я не погоджувався з чимось, що він сказав, і камери працювали, і це мене влаштовувало. Але у нас був спір, але я... Дивись, він у... Він у складній ситуації. Дуже складній ситуації. Він бореться з набагато більшою силою, набагато більшою. І ця сила не була дуже відзначеною. Ти, знаєш, було набагато важче, ніж вони думали, але це допомогло їм, коли ми надали зброї чи готівки на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Чи готовий Зеленський віддати Крим?
Як ви вважаєте, пане президенте?
О, я так думаю. Так, дивіться, Крим був дванадцять років тому, це був президент Обама. Вони здали його без жодного пострілу, тож не говоріть мені про Крим. Говоріть з Обамою та Байденом про Крим.
Мені просто цікаво, що Зеленський про це думає.
І пам'ятайте, це війна Байдена, це не війна Трампа. Я прийшов, щоб спробувати вирішити проблему, а проблема в тому, що так багато людей гине. До речі, Сайквон, який чудовий хлопець. Це правильно, ви бачите кондиціювання. Кондиціювання досить добре. Краще, ніж у вас, краще, ніж у них. Сер, можу я запитати, чи була у вас реакція на самогубство Вірджинії Гатрі? Чи маєте ви реакцію на самогубство Вірджинії Гатрі в Австралії? Ну, це дуже сумна ситуація, усе це, уся ця ситуація дуже сумна, вона та інші. І тому, безумовно, це жахлива річ, жахлива.
Пане президенте, ще одне запитання про Зеленського. Ви знаєте, ваша остання зустріч була досить напруженою. Чи відчули ви інше ставлення зараз? І це тактично.
Я бачу його, я бачу його спокійнішим. Я думаю, він розуміє картину, і я думаю, що він хоче укласти угоду. Я не знаю, чи він хотів укласти угоду. Я думаю, що він хоче укласти угоду. Дякую, дякую.
Дякую вам, сер. Дякую, дякую. Пане президенте, ви говорили, ви говорили з ним про тарифи вчора. Чи звертався до вас який-небудь іноземний лідер і просив про...
Я так, і, і ви, напевно, бачили, я думаю, кожен іноземний лідер підійшов до мене і сказав привіт, і багато добрих стосунків, і ми збираємось бути... Отримуємо величезну суму грошей. Ми будемо отримувати багато робочих місць, багато заводів і фабрик. Вони вже приходять. Я маю на увазі, ви це бачите. І ми будемо заробляти багато грошей, і ми будемо знижувати податки для людей цієї країни. Це займе трохи часу, перш ніж ми це зробимо, але ми збираємося скоротити податки. І, можливо, ми зробимо повне скорочення податків, тому що я думаю, що тарифи будуть достатніми, щоб скоротити весь податок на доходи. Зараз у нас багато боргів, які залишилися нам, ви знаєте, на жаль, протягом багатьох років. Ми подбаємо про це. Але тарифи, якщо люди тільки зрозуміли б тарифи, ми дамо людям цій країні величезне зниження податків, і ми почнемо з людей, які заробляють менше двохсот тисяч доларів на рік.
Чи є якісь зрушення щодо Китаю, пане президенте? Китай каже, що вони ще не досягли.
Трохи, дивись, трохи. Вони хочуть укласти угоду, очевидно. Зараз вони не ведуть з нами справи. Знаєш, люди говорять про те, щоб просто забути про Китай. Ми втрачали сотні мільярдів доларів на рік з Китаєм. А тепер вони не роблять з нами жодного бізнесу, знаєш? Тому що не через них, а через мене. Тому що при ста сорока п'яти відсотках ти не можеш вести бізнес. Але е-е, щось станеться. Це буде позитивно.
Ви з першою леді добре провели вечерю на човні на свій день народження?
Ми мали чудову вечерю. Вона чудова перша леді. Люди її люблять. І похорон був чудовий. Це був чудовий похорон. Як для похорону, це був чудовий похорон.
Пане президенте, суддю з Вісконсину переслідує Ф Б Р за приховування когось, кого імміграційна та митна служба С Ш А намагалася затримати. Чи є у вас якісь думки щодо цього судді з Вісконсину?
Ну, я думаю, це жахливо. Е, я думаю, це все жахливо з суддями, з тим, що відбувається, і Вони не повинні так робити. Це дуже небезпечна територія, і ми повинні мати можливість виконувати те, з чим я йшов на вибори. Я йшов на кампанію з вивезення злочинців з нашої країни, вбивці, наркоторговці, люди, які є божевільними, люди, які є божевільними, переміщеними з психіатричних лікарень і психіатричних інституцій. Це божевільні люди. І я переміг завдяки тому, що ми будемо це робити. Нам повинні дозволити це робити. В іншому випадку ми більше не матимемо країни. Дуже вам дякую.
Дякую.